Зараз ми з вами направляємось в Second Hand Smart Store. І тут я вам покажу, що цікавого можна знайти. Сьогодні 65 та 88 гривень за кілограм коштує речі. І приблизно кожна річ вийшла десь на півдолара, десь на 19 гривень в середньому, тому що я купила на 320 гривень аж 17 речей. Я пізніше в наступному відео покажу вам свої речі, які я там купила. Ті, що тут на відео, це все залишилось в магазині. Я нічого з цього не взяла. Речі всі гарної якості, є такі, на яких може десь якась пляма, але якщо стильне щось шукати і бюджет обмежений, то це дуже гарний варіант. Хотіла щось знайти в футболках, але нічого такого там не було. Сьогодні найбільше було кофтинок і четверо штанів. Багато курточок. До речі, хочу, щоб ви звернули увагу, якщо, наприклад, ви купуєте потрібні вам зимові речі, їх краще всього дивитися влітку і весною. Якщо вам потрібні літні речі, їх краще дивитися взимку і осінню. Тому що більшість людей не купляє несезонні речі в секонд-хенді, тому що їх вибір більший, ніж в сезон. Якщо ви осінню або зимою підете, намагатиметеся купити собі якусь курточку, то я хочу сказати, що вас чекає невдача, тому що саме в несезон дуже великий їх вибір. Бачите, тут багато коротеньких, багато під жакетиків, можна під майку. Є взуття, я не брала з цього нічого, бо в мене достатньо одягу. Цю жилеточку взяла, а й в наступному відео можна буде подивитися, що саме я взяла, я роблю огляд вдома вже. Є багато платтів, багато комбінезонів, блузочки різні. Дуже великий вибір. Якщо ви часто ходите і ви вже розумієте, як шукати, де шукати, то я думаю, ви вмієте економити гроші.
Цю кофтинку я взяла. Це, а, ні, не цю, схожого розмальовану, схожим принтом. Так само гарна футболка, але вона трошки була, мені здається, чи в каві, чи ще в чомусь. Це H&M. Це я не знаю, що це за бренд. Elusive Elusive. Штани прикольні, але не мій стиль. Так само багато коротеньких на дівчат кофтин. Ці, мені здається, в клітинку штани вже давно не в моді. Це вже інший магазин, це economclass. Юбку цю я взяла, рожеву, горошок. Ну і так вирішила вам трошки познімати, що такого цікавого там є, на що звернути увагу, незвичайно. Витратила я приблизно 3 години свого часу на все це. Дівчата ходили, подивлялися, <laughs> але ніхто зауваження не робив. Я не думаю, що це те місце, в якому заборонено знімати. Дуже цікаві шорти, до речі, але я так само не фанат такого одягу, таких коротких шортів. Бачите, 24 гривні майже. Але це середня ціна, виходило в районі 19. Якщо брати, що я витратила 320 гривень і вийшло 17 речей, то в районі 19 гривень. Якщо вам подобається такого формату відео, не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо є бажання ще таке щось подібне дивитися. Ну, ці штани вийшли на 48 гривень. Так само знайшла брюки різні, ASOS, Primark, деякі навіть з етикеткою. Це не мій стиль, але цікаві брючки. Це Dorothy Perkins, здається. Next. Цікава футболочка, точніше блузочка, я не зовсім відразу зрозуміла, з якої сторони її одягати. Бо вона і спереді, і ззаді виглядає прикольно. Це так само я б взяла, але воно трошки в плямах і не мій стиль. Ця цікава з блискавкою, але це такий оверсайз. Тут гарні рукава, але так само короткі я не дуже полюбляю. Більш для молодих дівчат.
Це жакетик, я думаю, на якусь маєчку був би добре. Болірошку цю взяла я, можете побачити її огляд в наступному відео. Не чула про такий бренд. Звичайний, але прикольний рубчик світер. Кофтинка так само, її можна обіграти якось із класичними брюками. Але я просто не набирала всього цього, бо я зрозуміла, що це занадто. Жакетик, піджак коротенький так само, next. Ну і тут вже пішли сарафанчики, маєчки і все. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, якщо сподобається і наберете, я наберу багато лайків, зніму ще щось подібне.